Привіт! Мене звати Андрій, і я розповідаю корисне і цікаве про React і веб-розробку загалом. Цього разу хочу поговорити з вами про Redux, а саме розібратися в питанні, чи потрібен вам Redux в сучасних застосунках на React. І якщо потрібен, то коли саме. Давайте комплексно розберемось в цьому питанні і почнемо ось з чого. Давайте розглянемо, як виглядає типовий застосунок з використанням Redux, і розберемось в перевагах і недоліках цієї бібліотеки. Отже, якось приблизно спрощено застосунок можна уявити собі так. У нас є дерево компонентів, є глобальний один store, Redux Store, і, в принципі, будь-який компонент він може, так би мовити, підписатися на певну частину даних з цього стору, і він буде оновлений, якщо тільки ця частина буде оновлена. Так? Тобто у нас є з одного боку один глобальний стор, але він поділений на сегменти, на окремі редюсери. Новий стан, новий, так би мовити, снапшот цього стору, він створюється чистою функцією, тобто кожного разу створюється все, якби, нова копія, ну, з певними модифікаціями даних. І кожен з компонентів він може підписатися на зміни всього значення, ну, всього стору або конкретного одного поля, ну, розумієте, частини даних з оцього всього об'єкту, який ми зберігаємо в сторі, з нашого об'єкту стану. Так? Звісно ж, Redux, цей провайдер, як і будь-який інший провайдер в React, ви можете обгорнути не весь застосунок, а, ну, тільки якусь його частину. Ну, наприклад, там тільки ось це піддерево, так? Але, ну, на практиці я такого застосування не бачив. Ну, на практиці зазвичай Redux глобальний, це один глобальний стор. І одразу ж скажу вам про одну проблему, яка особисто мене непокоїть в використанні Redux, вона напряму не пов'язана з самою бібліотекою. Тому що Redux – це інструмент, і Ця проблема, вона пов'язана з неправильним його використанням. Ну, було б дивно, мабуть, так, скаржитися на молоток, якщо ви вдарили себе молотком по пальцю. Це не, проблема не в інструменті, а в тому, як ми його використали. Так ось, зазвичай просто в Redux складають все підряд. З тих багатьох прикладів, які я бачив, ну, ще там декілька років назад, коли він був дуже популярний. Для контексту, якщо ви не знаєте, ще там роки 3-4 назад Redux був майже синонімом React, і навіть в описах усіх вакансій було буквально вказано React/Redux. Ну, тобто це як було як один стек, такий не відокремлений, нероздільний, знаєте. Кращі друзі вони були. Зараз це вже не так. Так от, в цей Redux Store складають все підряд, і дані, які там мають бути, які не мають бути, і через це, ну, складають, тому що розробникам, знаєте, це таке оманливе відчуття, що це буде зручно, адже ти просто його поклав, і оп, у всіх компонентах до нього є доступ. Це не є добре. І далі я розкажу чому. Зараз давайте подивимось трохи на плюси і мінуси Redux. Так, отже, з плюсів можу сказати, що це перформанс. Так, за допомогою селекторів, тобто селектор – це така функція, це, можна сказати, ось цей зв'язок на нашій умовній схемі. Кожен компонент може створити свій селектор, і селектор – це функція, яка може вибирати от підмножину даних, які зберігаються в глобальному сторі. І, відповідно, цей компонент буде оновлений тільки якщо щось із цієї підмножини даних змінилося. Якось так. Через це Redux дуже добрий по перформансу, тобто він не викликає там зайвих ререндерів. В цьому плані все шикарно. В Redux дуже класна набір DevTools, так? І через те, що я вже казав, що кожен використовується для редюсерів виключно чисті функції, ну, це взагалі загалом для React типова практика, і це добре. І через це в нас є Time Travel Debugging, тобто можна подорожувати в часі, дивитися, як кожен снапшот змін цього стору в DevTools можна це якби відкатити на декілька змін назад, подорожувати як по історії браузера, типу того. Це дуже зручно і класно. І, ну, безумовно, плюсом Redux є велика екосистема. То на офіційній сторінці тут, ну, в документації є навіть велика-велика сторінка, в якій описано Все, що стосується екосистеми Redux, тобто це не одна бібліотека, це набір бібліотек. Тут є і плагіни, які розширюють функціональність, і middlewares. Ну, найвідоміші там middlewares — це Thunk і Saga для, наприклад, асинхронної взаємодії для реквестів на бекенд. Там з цих екстеншенів, наприклад, якщо вам треба, ну, якщо у вас вже є Redux Store, і ви хочете його автоматично там синхронізувати з local storage, здається, там я пам'ятаю, колись це робив, це взагалі робиться там в декілька коротких команд, дуже зручно. Тобто екосистема дійсно дуже багато бібліотек, і, відповідно, там ком'юніті велике. Знайдеться рішення на там всі типові проблеми. Це, безумовно, плюс. Ну і останній плюс, який варто зазначити, це масштабованість. Що через те, що всі ці, ну, у нас з одного боку один store, з іншого боку він логічно поділений на окремі редюсери, і там додавати нові модулі до цього дуже зручно. Мінуси — це те, що досить багато boilerplate коду, і є, ну, скажімо так, нові ітерації так Redux, Redux Toolkit і ще там Rematch, здається, називається, які побудовані вже на основі Redux, і там трохи менше цього boilerplate коду, але все одно. Треба розуміти, що це така величезна гігантська бібліотека, яка вміє багато чого робити, але у цього, як завжди, є ціна, і це іноді, ну, ця ціна — це складність і багато boilerplate коду, і треба розуміти добре, що ви робите, як воно працює під капотом. Тобто так, багато проблем вирішується, так би мовити, автоматично, але все одно, якщо ви його використовуєте, ви маєте розуміти, як воно працює. Ну і ось цей другий мінус — це Global Storage. Це, так би мовити, і плюс, і мінус, в залежності від того, як його використовують. Ну, я ж кажу, що типова така помилка, архітектурний недолік використання Redux, він не вина в цьому не розробників бібліотеки, не самої бібліотеки, а те, як часто використовують розробники його, що туди закидають все підряд. І, ну, давайте зараз на цьому зупинимось. Чому це погано? Дивіться, можна, я би так умовно поділив стан застосунку Application State на дві великі групи. Ну, звісно ж, там ділити можна, класифікувати по-різному, але ось дві великі групи. Суто локальний стан, або, ну, той стан, який ми на клієнтській стороні тільки зберігаємо, client-side state. І remote state. Remote state – це дані, які приходять з бекенду, Local state – це, ну, те, що ми тримаємо в пам'яті, те, що змінюється протягом життя застосунку, і, в принципі, все. І ми його нікуди більше не відправляємо, не синхронізуємо. Ну, що таке, ось, наприклад, суто локальний стан? Ну, дивіться, прямо ось тут в Excalidraw можемо подивитися. Зараз ви бачите ось цей тулбарчик, так? Я там натискаю кудись в інше місце, він пропав. Оп, він знову з'явився. Ось цей стан, цей флажок, чи він, цей тулбар, він видимий чи ні, це суто локальний стан. Те саме стосується там масштабу, з яким я зараз зумлю. Це все суто локальний стан, який ми не синхронізуємо. А відповідно, там ось цей текст, він там буде синхронізуватися з бекендом. Там, ну, зазвичай у всіх сучасних застосунках це відбувається автоматично. Ну, здається, в випадку з Excalidraw, то він буде не з бекендом синхронізований, а в local storage. Тобто він якби local first, і він в local storage записує дані, але, ну, це не суттєво, не в цьому справа. Справа в тому, що у нас є ось дві такі великі групи категорії локального стану. І ну, не варто використовувати один інструмент, один великий store, скидувати все в один store для того, щоб менеджити ці дві різні групи даних. Для кожного випадку є свій інструмент. Ось в чому справа. І знову ж таки, це не, якби, ну, не прямий мінус Redux, але якби, моя думка, те, що я хочу вам сказати, що якщо ви навіть використовуєте Redux, ну, це добре, але використовуйте його тільки для суто глобальних даних. Ви його маєте використовувати в зв'язці з іншими інструментами. І якщо ви запитаєте, якими ж іншими інструментами, давайте зараз і це і розберемось. Давайте подумаємо разом, які в нас є взагалі в React інструменти для state management. Так? Що взагалі в нас є? Дивіться, є, ну, хуки, правильно? Найперше, що приходить, це useState, один з самих базових хуків, useReducer. Дивіться, useReducer – це типу як useState, тільки він предназначений для, ну, в принципі, для більш складного стану. Так, якщо у нас є масиви, об'єкти, в ньому ви можете передати функцію чисто редюсера, яка з старого стану робить новий стан. Дуже схоже на те, як працює Flux pattern в Redux, але, ну, набагато простіше. Тому що не можна там комбінувати ці редюсери. У вас просто є одна функція, і загалом useReducer, його особливість в тому, що у вас є початковий стан і є чиста функція, яка змінює цей початковий стан.
І ця чиста функція може бути кастомною. В useState просто є setter, в який ви, ну, передаєте, що хочете. Ось. Що в нас ще є? UseRef. Так, useRef — це також хук, в якому, ну, в ньому також можна, він повертає mutable ref контейнер, в ньому також можна зберігати стан. В ньому не тільки можна зберігати посилання на там, DOM ноду, а і, в принципі, будь-який стан. Тобто це такий контейнер загального призначення для будь-яких даних. Його різниця в порівнянні з useState і useReducer, що зміни значення в цьому useRef не викликають новий рендер. Тобто useState або useReducer, що змінилося, це автоматично викликає новий рендер, в useRef ні. В цьому є і плюси, і мінуси, і якщо хочете, про useRef поговоримо наступного разу. Загалом скажу, що useRef найчастіше використовується в кастомних хуках. Там він дійсно зручний, і це дійсно є перевага, що його зміна значення не викликає новий рендер, часто це допомагає. Так, поїхали далі. Ще часто в цьому контексті згадують про React Context. В контексті згадують про контекст. <laughs> Так от, це не зовсім правильно. Контекст — це інструмент не для менеджменту стану. Це механізм того, як ми передаємо дані по дереву компонентів. Якщо ми подивимося на цю схему, дивіться, якщо нам треба, ось у нас є піддерево ось цих компонентів, navbar і його там children, так? Ну, у них є, може, ще свої children, неважливо, нам треба зашейрити між всіми цими там піддеревами, тут може бути 5 рівнів компонентів, нам треба поширити якийсь стан між всіма ними. Найпростіший варіант, ну, якщо ми не використовуємо там Redux, це взяти і просто підняти стан сюди, якийсь звичайний там useState або useReducer, і передавати через properties. Контекст, але тоді в нас є проблема props drilling. Через багато рівнів ми передаємо одні і ті ж property, це багато коду, і якщо треба щось міняти, нам треба буде поміняти все в 50 файлах. Ну, типу того. Контекст вирішує цю проблему, тобто контекст — це інструмент от, передачі properties на багато рівнів, і він вирішує проблему props drilling. Що ви зберігаєте в контексті, яке значення ось передає контекст, це вже, ну, на вашій совісті, це ви вирішуєте. Там може бути useState, може бути useReducer, може бути useRef, може бути просто якась функція, може бути взагалі константа, тобто контекст до цього в плані agnostic. Але просто ну, згадують, порівнюють ось зв'язку з useReducer і контекст, що це як спрощений Redux. Ну, в певному плані, да, це так і є, але є різниця. Як я вам казав, Redux через те, що в нас є селектори в Redux, То ось цей там layout, якщо він підпишеться з правильним селектором, він буде змінений, тільки якщо дані, які відносяться до селектора, змінилися. Контекст, ви в нього покладете, наприклад, useState, useState змінився, і, ну, наприклад, якщо ось цей контекст він обгорнув все дерево, то все дерево буде ререндеритись. Так зроблено спеціально, тобто в цьому різниця між там зв'язкою useReducer плюс контекст і Redux. Ось. І рішенням цієї проблеми це також нормально, це не якийсь там, це не бага в контексті, це не недолік, просто контекст треба, ну, підхід в контексті архітектурний, треба розділяти дані по частоті того, як вони змінюються, по-перше. А по-друге, треба тримати, ну, загалом таке правило, треба тримати ваш state якомога ближче до тих компонентів, яких він використовується. Якщо у вас от в цьому компоненті вам треба якийсь useState шматочок, ну, наприклад, ось я казав, та, про флажок, який там boolean, чи показаний якийсь toolbar, то ви і тут в цьому, тільки в цьому компоненті використовуєте useState. Якщо вам треба useState в цьому і в цьому, ну, один і той же шматочок state ось в цих двох компонентах на одному рівні, що ви зазвичай робите? Піднімаєте state на один рівень вище, там, сюди, і тут його зберігаєте і передаєте сюди і сюди. Якщо вам треба вже на трьох рівнях один і той самий шматочок state, то тоді вже, мабуть, є сенс, ось як тут, обгорнути це в ще один контекст, який обгортає тільки під дерево компонентів. Контекстів може бути багато, і це так by design, що називається. Тобто це так і задумано, що ви обгортаєте, тримаєте стан якомога ближче до тих компонентів, до того піддерева компонентів, де вони використовуються, і, відповідно, ну, не ширше. І якщо у вас є якісь дані, які там не часто використовуються, але вони використовуються у всьому дереві компонентів, то тоді так, тоді можна обгорнути весь застосунок, і все цілком нормально працює з точки зору перформанса. Адже якщо там компонент А перерендериться, то у вас все одно по дефолту весь застосунок перерендериться, ну, звісно ж, окрім там мемоїзованих компонентів, якщо їх properties не змінювалися, але то інша тема, я про це в попередніх відео говорив. Отже, так, їдемо далі. У нас є useState, useReducer, useRef. Ну, контекст я сказав, що це контекст вирішує трохи іншу проблему, але його можна використовувати в комбінації з будь-яким із цих інструментів. Що у нас є іще? Ну, є бібліотеки, так, назвемо їх State Management Libraries, такі як Redux, але не один Redux існує. Є і, що у нас, одні з популярних Zustand, ну і, мабуть, Jotai. Так, і, мабуть, ще XState. Ну, це такі одні з найпопулярніших. Що в нас є ще? Бібліотеки для менеджменту remote даних. Так, так їх назвемо узагальнено. Remote State Libraries, такі як React Query або ж TanStack Query він зараз називається. Це дуже популярна бібліотека, про неї трохи згодом. Що там ще є? SWR, схожа бібліотека. Ну і в екосистемі Redux є RTK Query, здається, так? Принцип у неї схожий. Ці бібліотеки, вони менеджать ось цей стан, який приходить з бекенду. Вони на ньому зосереджені. Ну, React Query, якщо вже строго так, якщо трошки душнити, то вона абстрагована від того, де ви ці дані берете. В ній можна суто локальні дані також менеджити, але все одно вона заточена саме на remote дані, які ми отримуємо з сервісу, з бекенду. Так, отже, у нас є ці дві групи бібліотек. Що у нас є крім цього? Не забувайте, що в нас є ще Local Storage і Session Storage. В них також можна зберігати, а ще й, ну, це всі ці Local Storage і Session Storage — це веб-стандарти, це storage в браузері. І ще й в купу до них є IndexedDB. Це також веб-стандарт, така невеличка база даних, яка прямо в браузері є. У кожного з цих інструментів також є своя специфіка, що там Local Storage, він per domain, тобто зашерений між усіма табами, там можна зберігати тільки рядки, ну і там є ліміти свої відповідно. Session Storage — це per session, тобто сесія — це одна таба ваша відкрита, поки вона відкрита, там можна дані зберігати. В них також можна зберігати. Окрім того, якщо ви використовуєте роутер якийсь, а якщо у вас великий застосунок, то є шанс, що ви його таки використовуєте, то тоді у вас є ще один інструмент для зберігання стану. Це ваш location, URL. В location також можна і треба зберігати важливі дані. Ну, от як тут в прикладі, там, у вас там частина URL, наприклад, post, далі post ID, ось цей post ID, тобто той ID-шка посту, який ви відображаєте, ну, якщо це блог, наприклад. Це і є дані, які ви зберігаєте в URL, і URL це є також ваш storage. І, відповідно, за допомогою роутера, ну, можна і напряму витащити з location, це не важливо. Ви там можете менеджмити цей state. І, відповідно, якщо ви там змінюєте URL, навігуєтеся ще куди, це ви ось вважаєте, що оперуєте цим storage ем. Ну, відповідно, там comment ID, це також частина стору, і вибрані фільтри, як search параметри, це також, можна сказати, state, який є в URL. І він також класно, його треба використовувати, тому що цю URL ви можете скопіювати і відіслати іншому юзеру, тобто і якби з коробки у вас буде одразу така фіча, як зашейрити state з іншим юзером. Звісно ж, сюди чутливі дані, там паролі і <laughs> нічого такого класти неможливо, ну, не варто, і у URL є своя довжина, ліміт. Ну, це ми я до чого кажу це все, що у кожного інструменту є своє призначення, є свої ліміти, є свої плюси і мінуси. Так, отже, сюди додамо ще в список і ще і URL. Можливо, я ще й щось і забув із цих State Management Tools, можливо, у нас є іще щось. Але я думаю, що сенс ви зрозуміли, що в нас в арсеналі дуже багато інструментів. І це не значить, що ми вибираємо там тільки ось Remote State Libraries і все, погнали тільки з ними. Ні. В великому застосунку знайдеться місце, знайдеться призначення для всіх цих інструментів, всіх разом. І ну, які загалом є так би правила, яких би я притримався? Як я вже сказав, перше це, що тримайте state якомога ближче до того місця, де треба. Якщо треба useState тільки тут, окей, значить, це буде компонент, який в ньому свій useState. Ну там, відповідно, або useReducer. Якщо треба на декілька рівнів розширити, зашерити state, окей, контекст, в нього поклали знову ж таки або там useState, або useReducer, або useRef, що вам треба. Далі, Remote State. Якщо Remote State, раджу вам використовувати React Query. От з мого досвіду, наприклад, в трьох попередніх проєктах Redux або щось на кшталт Redux, навіть там Zustand або Recoil ще був, зараз Recoil вже помер, замість нього Jotai, цей чи Jotai. Так от, State Management Library на кшталт Redux ми не використовували на трьох проєктах. А React Query так. React Query дуже класна бібліотека, в ній там і DevTools дуже класні, і загалом вона покриває всі сценарії комунікації з бекендом. Там, ну, наприклад, paging, запити, які повторювані, які треба, ну, polling робити з часом. Там Infinite Queries, це також імплементовано на прикладі, ну, як feed там в Facebook або в Twitter, коли ви скролите, і у вас такий нескінченний feed. Це всі ці паттерни там уже імплементовані. Тут до стобіса різних конфігурацій, і я впевнений, що не кожен там випадок асинхронної взаємодії з сервісом, який у вас виникне, тут уже є, якби, є параметр в конфігурації, все, що вам треба, це просто його налаштувати. Тому React Query — це must have, і ось всі компоненти у React Query є in-memory cache, і всі query, вони, ну, звісно ж, це також конфігурується, можна і не кешити, але там по дефолту воно кешиться. І всі ці компоненти вони можуть remote ось цей забирати. Тобто ви використовуєте комбінацію з useState, useReducer, useRef, для remote даних React Query, ну або можна використати там RTK Query, SWR, щось із на кшталт цих. Але я раджу особисто React Query, це найпопулярніша і найпотужніша бібліотека в цьому сегменті для remote даних.
Ну і в комбінації з URL-кою, і навіть якщо і з URL-кою, і з іншими даними. Якщо там треба щось зберегти суто локально, є local storage, можна зробити кастомний хук або підтягнути з NPM бібліотечку для менеджменту local storage. Тобто, так, вам треба буде кастомний хук, але це не проблема. З допомогою кастомного хуку ви там взаємодієте з цим local storage, як з звичайним useState. Те саме стосується session storage. Тому ось приблизно таку архітектуру я би радив вам вибирати замість Redux. Чому? Я не те, щоб проти Redux. Redux класний і схожі бібліотеки, так, класні, але у мене для вас, якщо ви збираєтесь використовувати Redux, то у мене для вас питання. Якщо забрати там ось ті дані важливі, які ми будемо зберігати в location, в URL, так? Частину роутеру, якщо це відмінусувати, якщо відмінусувати ось ці суто маленькі локальні стани, які можна передати там на декілька рівнів там, контекстам або просто зберегти в useState в компоненті, якщо це відмінусувати, якщо відмінусувати remote state, за який буде відповідати React Query, то що у вас залишиться? Ну, тобто в сучасних застосунках більшість стану вона синхронізується з бекендом. І з цим прекрасно справиться React Query. А ось такого прям суто локального стану, який ви зберігаєте просто в пам'яті і нікуди не передаєте, не синхронізуєте, його зараз, в принципі, і немає. Якщо, звісно, він у вас є, то так, тоді дійсно для великих застосунків Redux це хороший вибір, ну або схожі бібліотеки. Як я вже сказав, плюсів багато. Тут і перформанс, і DevTools, і ось цей time travel debugging, і, ну, багато екстеншенів, middlewares, дійсно. Але використовувати його як ось там найперший інструмент в новому проєкті React, як, знаєте, must-have частину стеку, наразі мені здається, що Redux вже випав із стандартного стеку, а от React Query дійсно це must-have, і якщо ви не знайомі з цією бібліотекою, то раджу вам познайомитись. Отже, сподіваюся, що я свою думку до вас доніс. Якщо згодні або не згодні, пишіть в коментарях, ми з вами подискутуємо, обговоримо. Ну і дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.